Друзі, хочу вам нагадати про мій телеграм-канал. Хто новенький, хто тільки підписався, можливо, ви не знаєте, є телеграм-канал по вирощуванню помідорів від А до Я і є ще паралельно інстаграмна закрита сторінка. Там вся абсолютна інформація, як виростити помідори. Від моменту підготовки теплиць до висадки до моменту зачистки. Тобто розсада, збір врожаю, захист помідорів, чим бризкати, підживлення, схеми. В общем, абсолютно все є. Щоб виростити спочатку класну розсаду. Ось, до речі, бачите, як виглядає готова розсада до висадки. Ось такі бутончики, ось такий класний помідор не потягнутий. І щоб на цьому класно заробляти. Весь наш досвід, вся там інформація є, тому кому цікаво, пишіть. Телеграм-канал платний, ціна невисока, тому там є абсолютно все, що вам потрібно. Інформація підходить як для вирощування в теплиці, під опалення, без опалення, так і можна вирощувати для розсаду і потім використовувати всю цю інформацію для відкритого ґрунту. Ось такі ви зможете виростити помидорки, ось таку розсаду. Будете знати, що потрібно робити, якщо витягнулося, яка схема посадки. Ну, в общем, там є абсолютно все. Тому, кого цікавить, пишіть, скину реквізити на оплату і долучайтесь до групи.